Називалася «Що там?». Сьогодні ми поговоримо про те, що у вас був рестайлінг, ви змінювали назву.
Приміщення на першому поверсі, зацікавився, поспілкувався з власницею. Вона, до речі, була в Німеччині. Ми змогли зрозуміти, як вся ця штука працює.
Але ідея була твоя.
Взагалі відкрити кав'ярню, да. Ну, я ображу брата, але на початку більше якихось рішень, мабуть, приймалось з мого боку.
Давай невеличке бліц-опитування. Що для тебе успіх?
Насправді це можливість бути поруч з близькими і бути корисним.
Що найважче в управлінні мережею?
Я фіксую станом на зараз, коли у нас там 4 заклади, у нас є 100, майже 100 працівників команда. Станом на зараз ми прям впевнено рухаємося до того, що там, коли прорвало трубу, мені вже ніхто не телефонує.
Клас.
Найбільше, а вже ж вийшов цей проект, тобто це по замовченню більше 100 тисяч доларів, тобто ми інвестували сюди.
Ого. Якщо ти теж маєш досвід відкриття закладу з нуля і хочеш поділитися своєю унікальною історією, заповнюй анкету за посиланням у шапці профілю.